Думки у Слові. Читання Божого Слова та молитва. А Мойсей пас овець свого тестя Йітра, мідіамського жерця. Якось він погнав отару у пустелю і прийшов до Божої гори Хорив. І з'явився йому ангел Господній у полум'ї вогню з куща. Він побачив: ось кущ, охоплений полум'ям, та кущ не згоряє. Тож Мойсей сказав: Піду і гляну на це надзвичайне явище. Чому не згоряє кущ? Як побачив Господь, що він підходить подивитися, то Господь звернувся до нього, Бог з куща, промовляючи: Мойсею, Мойсею! Він же відгукнувся: Ось я. Не наближайся сюди, сказав він. Зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля. І він продовжував говорити до нього: Я, Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. А Мойсей заховав своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Та Господь сказав Мойсеєві: Я дійсно побачив пригноблення мого народу, який у Єгипті, і почув я їхнє голосіння через утиски наглядачів, адже я знаю їхній біль. Тож я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі, і привести їх до доброї та просторої землі, до землі, що тече молоком і медом. І ось тепер крик синів Ізраїлевих дійшов до мене. І я побачив гніт, яким єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, єгипетського царя. Виведи мій народ, синів Ізраїля, з Єгипту.
Та Мойсей промовив до Бога: Хто я такий, щоб іти до фараона, єгипетського царя, і вивести синів Ізраїлевих з Єгипту? А Бог сказав Мойсеєві, запевняючи: Я буду з тобою. І ось тобі ознака, що я тебе посилаю. Коли ти виведеш мій народ з Єгипту, тоді ви поклонитесь Богові на цій горі. І сказав Мойсей Богові: Ось я піду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. А мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу? І сказав Бог Мойсеєві: Я є той, хто я є. Так скажи синам Ізраїля, продовжив він, той, хто є, послав мене до вас. І ще сказав Бог Мойсеєві: Так скажи синам Ізраїлевим: Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, послав мене до вас. Ось моє вічне ім'я. Це пам'ять про мене з роду в рід. Та Мойсей у відповідь сказав: А якщо не повірять мені і не послухають мого голосу, оскільки скажуть: Бог не з'являвся тобі, що відповім їм? А Господь сказав йому: Що це в тебе в руці? Він же сказав: Посох. Тож Господь сказав: Кинь його на землю. І той кинув його на землю, і він став змієм. І Мойсей втік від нього. Та Господь сказав Мойсеєві: Простягни руку і візьми його за хвіст. Тоді, простягнувши руку, він узяв його за хвіст, і той став посохом в його руці. Щоб повірили тобі, що Господь Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова з'являвся тобі. Та Мойсей промовив до Господа: Прошу, Господи, я не здатний на це ні від учора, ні від третього дня, ні відтоді, як ти почав говорити до свого слуги.
Я заїка і повільний у мові. Тоді Господь сказав Мойсеєві: Хто дав уста людині? Хто створив німого або глухого, чи зрячого і сліпого? Хіба не я, Господь Бог? А тепер іди, я відкрию твої вуста і навчатиму тебе, що маєш говорити. Псалом вісімдесят дев'ять. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком із роду в рід. Перш ніж постали гори, і перш ніж Ти створив землю і всесвіт, від віку й до віку Ти Бог. Ти повертаєш людину в порох і кажеш: поверніться, людські сини. Адже у твоїх очах тисяча років, як учорашній день, що минув, як нічна сторожа. Ти змітаєш їх, вони наче сон. Тож вранці минуться, як трава, що на світанку розквітає і росте, а ввечері буде скошена і засохне. Бо ми поникли перед Твоїм гнівом, стривожені Твоїм обуренням. Ти постановив перед собою наші беззаконня, наш вік у світлі Твого обличчя. Отож усі наші дні промайнули у Твоєму гніві, наші літа щезають, як подих.
Притому днів нашого віку сімдесят років, якщо ж у силі, то вісімдесят років, і більшість із них важка праця і страждання. Адже вони проходять швидко, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули серце мудре. Повернися ж до нас, Господи, до яких пір чекатимеш? Вияви милосердя до своїх рабів. Наповни нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися в усі наші дні. Звесели нас за ті дні, коли Ти нас упокорював, за роки, у які ми бачили лихо. Нехай Твої діяння виявляться Твоїм рабам, і величність Твоя їхнім дітям. Нехай благодать нашого Господа Бога буде з нами, і Ти за нас керуй ділами наших рук. Зміцни діло наших рук.